Продовжуємо ефір матеріалом про презентацію серії книг «Миколаївське перехрестя». Це, так би мовити, карманні книги. Тож увага на екрани.
До першого випуску серії увійшли п'ять учасників поетичних збірок: Дмитро Кремінь «Сльози сухого фонтану», Лариса Ратич «Сонячна посмішка», Євген Мірошниченко «Степова Еллада», Тетяна Свірська «З вічністю наодинці» та Наталія Іванова «На щастя».
Книги, які сьогодні презентуються, це кишеньковий варіант. Тому, дістаючи книгу свого батька «Сльози сухого фонтану» із кишені, я прекрасно розумію, що тепер мені значно зручніше і ближче ця поезія під час відряджень, під час поїздок.
Назва серії «Миколаївське перехрестя» несе в собі певний сенс. Засновники вирішили об'єднати прозу та поезію, фантазії та документалістику.
Вот большой очерк публикую и свои рецензии и эссе. Вот это и есть Николаевский перекресток. Мы, мы рады. Это праздник.
Першим представив читачам свою книгу поет Дмитро Кремінь. До збірки «Сльози сухого фонтану» увійшли нові вірші, написані в буремні та доленосні роки для нашої країни.
Сьогодні презентація, я, звертаючись до всіх читачів Миколаєва, хочу сказати: не забудьте, чиї ми нащадки. Не забудьте, що наші предки сказали, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина.
Головною метою виходу в світ книг є бажання популяризувати творчість місцевих письменників, допомогти початківцям випустити свої твори у світ.
Заглянути за грози і вітри, сум відвести умілою рукою і спішною ходою перейти у дивний край любові й супокою.
Видавництво «Шамрай» практично за свій рахунок виготовило перший випуск «Миколаївського перехрестя», оскільки за умовами договору книги лише на одну третину були сплачені авторами.
Ми просимо сприймати цю мистецьку акцію і пісні, які пролунають, як знак того, що українці – це незламна нація, на знак того, що ми не падаємо духом, те, що ми не панікуємо, і те, що ми вміємо посміхатися і будемо займатися своєю професійною діяльністю.
В планах другий випуск серії. Видавець імен авторів не називає, мовляв, нехай для читачів це буде приємною несподіванкою. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.